Мої вітання, з вами Ситуаційний центр міста Вінниця. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, двадцять дев'ятого листопада о шістнадцятій шістнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Барвистій. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що вогнем охоплено гараж на території приватного домоволодіння на площі сімдесят квадратних метрів. О шістнадцятій тридцять дев'ять пожежу локалізовано, а о шістнадцятій п'ятдесят вісім ліквідовано. Ймовірна причина виникнення загоряння встановлюється фахівцями. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. За допомогою камер відеонагляду було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася двадцять дев'ятого листопада на Хмельницькому шосе. В районі лісопарку зіткнулись два транспортних засоби марки ВАЗ. Один з них не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся з іншим. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зрештою, дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Сьогодні, тридцятого листопада, о дванадцятій годині трапилася автопригода на перехресті вулиць Київської та Гонти. Водій автомобіля «Форд», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю такої ж марки, що рухався йому назустріч. Від удару обидві машини зазнали механічних пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, що на винуватця складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.